Богородичний, зачаття Святою Анною Пресвятої Богородиці. І цю догму про непорочне зачаття ще в 19 столітті оголосив Папа Пій IX, а саме в 1854 році ця догма була затверджена. Але це не означає, що до цього моменту ця дійсність не була. І просто папа вже потвердив те, що існувало, в що народ вірив. І справді ця догма означає, що Пресвята Богородиця, на відміну від нас, була захоронена від первородного гріха і від його наслідків. Відповідно, не потребувала хрещення, так? Адже ми знаємо з катехизмової частини ще з дитинства, що хрещення, так, це є звільнення нас від первородного гріха. Хоча наслідки гріха залишаються. Ми з цими наслідками боремося все життя. В випадку Пресвятої Богородиці було інакше, вона була захоронена. Так само, як були захоронені Адам і Єва до гріхопадіння. Адже знаємо, що теж Пресвята Богородиця ще називають другою Євою. Тільки перша Єва через свою нерозсудливість впала в гріх, потягнула Адама і ціле людство. І ми ці наслідки того вибору Єви, цієї першої, відчуваємо понині, як в межах цілого світу, так і в своєму особистій історії життя. Відповідно, Пресвята Богородиця, це друга Єва, була захоронена від первородного гріха. І це був великий дар Божий Пресвятій Богородиці. Але це не за якісь її заслуги, так? Адже вона тільки народилася, які може мати немовля заслуги перед Богом. Але це десь є той дар Божий задля того великого завдання, яке мала виконати в своєму житті. І Пресвята Богородиця, на відміну від першої Єви, справді це втілила у своєму житті. І знову ж таки, її вибір, цей благодатний, ми відчуваємо досі. Адже привела на світ Спасителя, і ми, кожен з нас, християнин, користуємося, черпаємо з того вічного джерела Божої любові, ці ласки, які Господь на нас зсилає, кожної літургії. І, звичайно, що ми вдячні. Ми вдячні Пресвятій Богородиці за той її вибір. І дякуємо Богові, що Він в своєму незбагненному провидінні її обдарував цими великими ласками і уможливив, коли з одного боку Бог, його провидіння, Божа сила, з іншого боку людське співдіяння, коли людина прикладає зусилля, співдіє з Божою ласкою, Божим провидінням, життя людини відбувається, втілюється Божий план спасіння. І це впливає не тільки на саму людину, але На тих всіх, хто оточує цю людину, на сім'ю, родину, інших людей, які перетинаються, трапляються на її життєвому шляху. І, звичайно, що десь дивлячись на приклад Пресвятої Богородиці, цей великий дар, який вона мала і вона не змарнувала, просимо для нас, щоб ми побачили ці дари, які Господь нас обдарував, і щоб ми їх не змарнували. Тому що може бути, що людина марнує дар. І навіть в випадку певних людей часто можемо почути вислів «змарнований талант». Це людина, яка десь на початку в своєму дитинстві, юності мала великі задатки, інші досвідчені люди побачили ці задатки в сфері науки, мистецтва, спорту, наприклад, але з плином часом людина не працювала, була лінива. І потім вже кажуть «змарнований талант». Господь, людина була обдарована, але з свого боку не приклала зусилля, щоб його розвинути. І от в житті такої людини сповнюються ці слова, що те, що ми сьогодні чули в Євангелії, що хто має, тому дасться, а хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби має. Тобто людина, яка свій талант досвідчує, доцінює, ставиться до нього відповідально, працює, Господь обдаровує ласками, щоб цей талант помножити. І тій людині дасться. А та людина ніби здається, що вона має якийсь талант, але спочиває ніби на лаврах, а, мені працювати не треба, в мене так все є, так все мені вдається, з півсили, з плином часу і заберуть те, що має. Коли кажуть про таку людину змарнований талант, бо не приклала зусилля. І звичайно, що в житті кожного з нас є різні випадки, але в одному з мас-медіа так змальовується таке інтерв'ю свого роду, так, коли успішних людей питалися, як ви досягли успіху, так, адже ви ж такими не народилися. І з уст однієї з таких людей прозвучала відповідь, що потрібно ходити з відкритими очима і триматися кожної нагоди, котру життя пропонує. Людина не сміє лише мріяти, мусить активно працювати, аби ту нагоду використати. Господь нам дає різні ситуації, випадки в житті. Часом такі, які нам подобаються, які ми очікуємо, часом прикрі. Але мудра людина з будь-якої ситуації може винести добрий урок. Адже як лікар, так, часом дає пігулки приємні, якісь процедури проводить ті, які нам подобаються, а часом прикрі, болючі, але ціль яка? Щоб людина була здорова. Так само Господь допускає різні випадки в нашому житті.
з єдиною ціллю, щоб наше життя відбулося, щоб ми таланти наші реалізували з Божою поміччю, і щоб десь справді в кінці осягнули цю вічну радість, щоб святими, які десь справді вміли бути з Богом в різних бурхливих обставинах життя, ми теж трималися Бога і колись вічно тішилися, дякуючи Богові за все. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.